Вітаю, шановні друзі! До 32 тисяч євро планує платити Швеція кожному дорослому українцю, який добровільно вирішить повернутися в Україну. Дана програма повинна запрацювати з 1 січня 2026 року. Ну, звичайно, якщо її затвердять. Як повідомляє уряд Швеції, він планує у 34 рази збільшити виплати для мігрантів, які добровільно залишать країну. Замість нинішніх 900 євро на людину влада готова платити до 32 тисяч євро. Про це заявив прем'єр-міністр Ульф Крістерсон в інтерв'ю Євроньюз. За його словами, Швеція копіює данську модель, щоб мотивувати мігрантів, зокрема й українців, повернутись додому, якщо вони відчувають, що вони не знаходять свого місця у шведському суспільстві. Друзі, ну, по-перше, що я можу сказати? Якщо платять такі гроші, беріть їх. Беріть, повертайтеся, а потім шукайте долю в інших країнах. Але Швецію, друзі, я, чесно кажучи, не розумію. Для мене Швеція – це якесь скупчення безглуздості. Тому що замість того, щоб залишати українських кваліфікованих працівників, вони готові витрачати по 32 тисячі євро на людину. Боже, створіть їм умови. Якщо в Швеції нереально залишитись, там я читаю історії, як українці борються за те, щоб залишитись в Швеції, визнати освіту. От. Замість того, щоб полегшити українцям, Швеція що робить? Платить їм по 32 тисячі євро і в той же самий час віддає перевагу виходцям з Ближнього Сходу і Африки. А потім вони дивуються, чого в них в січні там за 1 січень 2025 року 5 вибухів пролунало, 5 терористичних актів було. Друзі, Швеція – це досить умовно безпечна країна, це моя думка. Тому що, хоч вона і на третьому місці по кількості терористичних акцій в Європі, але, як на мене, Швеція, я би там би не жив, чесно скажу. Тому що там досить небезпечно. Велике місто в Швеції – це, ну, досить велика небезпека, як на мене. Це навіть не Франція, хоча в Франції також в великих містах небезпечно. От. Але політика, як на мене, Швеції, друзі, абсолютно бездумна. Замість того, щоб залишити кваліфікованих українців, адекватних українців, вона бере і їм платить по 32 тисячі євро. Ну, що я можу сказати? Це, я не знаю, як це назвати, європейський маразм. Ну, якщо платять, друзі, беріть ці гроші, а чого відмовлятися?